Друзі, доброго дня! Зараз я вам покажу, як я зробив супорт. Верніше, модернізував його краще, покращення йому зробив. Супорт до токарного верстата JET 920W. От. Дивіться сюди. Значить, в інтернеті багато є подібного, от, і я собі зробив, думаю. От. Значить, дивіться сюди. Оцей вал поперечної подачі, він 15 мм в діаметрі. Зрозуміли. А отут, в оцих вушах, оцих вухи, було 16 мм. Що я зробив? Я їх розточив сразу розверткою, ну, обикновенно на сверлильному станку. Оце все розібрав і взяв розвертку, от, і пройшовся з цієї сторони, кажись, да. І зробив під оцей розмір 20. Зрозуміли? 20. Чому цей розмір 20? Бо так само я подумав, де брати оцю бронзу, от оці втулки брати, де їх шукати, точити, оце ціла історія. От. Я пішов інакше. Я в своїх, як кажуть, загашниках понаходив оце арматура від металопластикової труб. Але вона, ну, в общем, це газоводяна арматура. Зрозуміли. Так от, що цікаво, що отут розмір, друзі, 15 мм. Зрозуміли? Те, що як нам треба сюди, як потрібно. Тут я зробив вухи 20. Все. На токарному верстаті отак обрізав. Вірніше, обрізав, покажу. Ось, бачите? Ось. Обрізав їх. Оце ж вона була. Потім розпустив одну гайку. Отаку гайку от. Пополам розрізав. І що в мене вийшло? Дивіться. Там вухи 20. Втулки ці я зробив теж 20, а внутрішні 15. Вставив сюди і гайкою, що ту, що я розрізав, по різьбі я затягнув. Дивіться, бачите?
Отак воно у мене зроблено. Це, щоб ви зрозуміли. Так, по ходу скажу, в кого буде така проблема, значить, отут берете, якщо новий станок, верстат, а це був новий верстат, новий нульовий верстат це у мене. Отут треба ножовочним полотном отак, бо тут заусениці. Бо тут заусениці. Ці заусениці маточну гайку в один миг спортять. Біди її не роблять. Заусениці. Я тут так само ножовочним полотном. Отак. Продрав. І тут все от. І вона тепер, тут ніде заусениць нема, все. Зрозуміли. Оце треба робити. Потім що? Потім бажано закалити шестеренки. Оці о, всі шестеренки. Що я і зробив? Це шестеренка, це я сам робив її. От. Я їх тут наробив ще ось, бачите, стільки. От. От. Чому наробив багато? Ось дивіться. Ото стоїть бронзова шестеренка, яка стояла отут. Коли я став, оцього черв'яка не було. Черв'ячної гайки, шестеренки не було. Я зробив черв'ячну шестеренку цю от, черв'як цей, і натягнув його на вал, а щось воно не крутиться. І так, і так, і так. І я їх робив, думав, може, угол не той, або ще щось не той. Пробував по-різному. А потім зовсім випадково я поставив черв'як на оцю бронзову втулку і дивіться. А потім зовсім випадково я поставив черв'як на оцю бронзову шестеренку, яка отут стояла, як я купив станок. Бо я придбав нового станка, а оцього черв'яка не було. І от я його робив. І як я поставив цей черв'як на цю шестеренку, то я побачив, що черв'як стоїть косо. Зовсім косо. Тобто, отак. Він должен рівно стояти, вал, а він отак. Чому і відкіля ця шестеренка, і як вона тут стала, от, не знаю. Але вона не підійшла. Вона не його. Я навіть пробував її пройтися трошки фрезою. Але все рівно. Тому я робив нові.
Оце, друзі, коротеньке відео про те все, що я зробив на цьому супорті. Бачите. Шестеренки я всі закалив. Все. Бувайте здорові!